На сьогоднішній день, за словами спеціаліста економіки управління Євгена Масленникова, в Україні плаваючий курс національної валюти. Іншими словами, за ринковим механізмом вартість долару визначається, виходячи з попиту і пропозиції. Чим більший попит на іноземну валюту, тим вищий курс. На величину валюти можуть впливати кілька показників.
В экономической теории существует всего четыре группы факторов, которые влияют на курс национальной валюты. Это экономические, это правовые, это политические и психологические.
За всіма цими показниками, за словами спеціаліста, в Україні ніяких недоліків не спостерігається. Більше того, помітні позитивні економічні тенденції. Перш за все, приріст валового внутрішнього продукту. Отже, причина в іншому, і вона, на думку Євгена Масленникова, криється в фінансових посередниках валютного ринку. Саме їм вигідно коливання національної валюти, бо вони на цьому непогано заробляють.
Финансовые посредники – это банки, это Национальный банк от имени государства, плюс э, финансовые посредники на наличном рынке.
Саме через гру фінансових посередників валюта постійно коливається, і державі це вигідно. Свій внесок в нестабільність курсу роблять і самі фізичні особи, і суб'єкти господарчої діяльності, які в ажіотажі скуповують долар.
Для чего государство все-таки хочет, чтобы курс был не фиксированный, а плавающий? С одной стороны, мы все привыкли, что если есть свободная гривна, лучше ее что сделать сразу же? Побежать и купить иностранную валюту. Мы привыкли, что курс всегда будет расти. Государство же на сегодняшнем лице хочет, чтобы физические и юридические лица перестали делать свои сбережения в иностранной валюте, а все-таки предпочтение дали национальной валюте.
И при этом растет доллар.
За прогнозами Євгена Масленникова, найближчим часом курс долару коливатиметься в межах двадцять чотири двадцять вісім гривень. Вплинути на ситуацію може транш Міжнародного валютного фонду. Але й тут не все так просто. Кредит Ем Ве Еф затримується.
Почему э, задержан кредит М В Ф на сегодняшний день? М В Ф требует введения в Украине законодательства, соответствующего европейской и американской практике, по которому, например, депутат сможет купить автомобиль только после того, как он задекларирует доходы, за счет чего он купил этот автомобиль.
На сьогоднішній день прийняття такого закону в Україні урядом гальмується в особі окремих депутатів, яким аж надто невигідно оприлюднювати, скільки в них грошей в кишенях. Та навіть якщо закони приймуть, українців це мало врятує, стверджують спеціалісти. Рано чи пізно із боргової ями доведеться вибиратися. Питання – якою ціною? Іванна Дерев'янко, Роман Прийомихов. Факти.